Всім дуже вдячний. Все-таки починаючи з пана Васильчука, з яким мене доля звела на лікування, як я вже казав, всім причетним до організації такого надзвичайного свята і всім присутнім. Для мене це, ну, досить несподівано, перш за все тому, що навіть рік назад я не думав взагалі, що я коли-небудь видам книгу. Це був, був просто, як я називав, бред контуженого, який виливався десь на якісь листочки, на якісь писульки, іноді на, на телефон, на те, що було під руками. І ось сьогодні я стою перед вами, і завдяки вашій праці, завдяки вашій організації я отримав таке, таку почесну нагороду. Ви знаєте, я хочу сказати, що слово – це досить сильне, це досить сильна зброя. Слово може вбити, а слово може зігріти. І лиш по мові ідентифікуєш на нулі свій поряд чи чужий. Я ще раз кажу, я вдячний всім за премію. Я вдячний всім, хто тут сидить, донатить для потреб нас всіх, хто там воює. І повірте, кожна копійка, кожен ваш вклад рятує життя. Іноді маленькі вчинки рятують життя. Я це відчув на своєму власному досвіді, коли одного разу в двадцять другому році, грудень двадцять другого, перебуваючи під Бахмутом, мені побратим, з яким я буквально годину перед цим познайомився, допоміг тим, що дав прості звичайні хімічні грілки, завдяки яким я не отримав обмороження. Це ніби простий вчинок, але він закарбувався в моїй душі, напевно, назавжди. І ось тому сьогодні, отримавши цю премію, я не можу подякувати тому побратиму, але я можу подякувати іншим своїм побратимам, які на сьогоднішній день поряд зі мною боронять Україну. Тому на кошти з цієї премії будуть придбані саме такі грілки і передані моїм побратимам. Я вам дякую за це. І ще на завершення хочу сказати, життя кожного з нас складається з падінь і злетів. І вони в будь-якому випадку будуть. Як і падіння, так і злети. Головне під час чергового падіння не здатися. Ви знаєте, мене надихнула сьогодні ваша промова, коли ви казали «не здавайся, не здавайся». Я захоплююсь такими молодими людьми, які мають в собі отой стержень триматися, триматися на зло всьому. І повірте, це потрібно робити. Тому що е, іноді шансів немає взагалі, в тебе немає шансів прожити буквально десять хвилин. Завдяки Богу, завдяки молитвам, завдяки не знаю чому доживаєш до ранку. Завдяки тому я стою ось сьогодні перед вами.
І на завершення хочу е, сказати вам якби побажання, яке в якійсь мірі тримаю для себе як девіз. Життя прекрасне. Ти думаєш? Ну що ж, тоді побудь в блаженстві, поки оте життя іще не раз, пережувавши, виплюне тебе, немов непотріб. І далі споглядатиме з цікавістю на тебе. Встати зможеш чи вже ні? Здаватися не здумай ти, вставай і далі йди вперед. Скоро десь за рогом чека на тебе та ж сама процедура і стає жорстокішою з кожним разом лиш вона. Допомоги і підтримки не чекай, її не буде, а розуміння та посміються з тебе лиш. Отож вставай і знову йди вперед, і пощади не проси ніколи і ні в кого. Тримайтеся разом до перемоги. З Богом! Слава Україні!
А.